Далі продовжимо говорити про стан енергетики. До ефіру долучаємо Артема Некрасова, керівника державного підприємства «Гарантований покупець». Пане Артеме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, яка поточна енергетична ситуація в нашій країні?
Дякую за запитання. Ви знаєте, у нас, як і по всій країні, 5 хвилин тому вибило електрикою, ми перейшли на генератори. Якщо казати по всій країні, яка ситуація? У нас до ситуації з постійними обстрілами додала ще аномальна спека, споживання зростає, і сьогодні споживання очікується на 7% вище, ніж вчора. Тому обмеження протягом всієї доби діють по всій країні. До 16 годин у нас було 3 черги відключень, з 16 до 23 буде чуть важче. Будуть застосовуватися всі 4 черги. Україна додатково залучала сьогодні аварійну допомогу з енергосистем Польщі та Словаччини. Зараз ми працюємо за рахунок своєї генерації, допомоги та імпорту з країн Європейського Союзу. Десь так.
А якщо говорити про відновлювальну енергетику, яка складається ситуація у цій галузі?
Ну, на розвиток відновленої енергетики у нас вплинула поточна ситуація. Тому українці, як бізнес, так і приватні споживачі, домогосподарства роблять ставку на власну енергонезалежність. Тут три основних причини – це і відключення світла, і підвищення тарифів на електроенергію, ну а також і поява програм кредитування СЕС за підтримкою держави. Тому, як ми бачимо, в цьому році, порівняно з 2023-м, кількість замовлень як по маркетплейсам, так і виробників сонячних панелей, інверторів та накопичувачів енергії зросла десь у 3,5-4 рази. І я думаю, що ви, шановний ведучий, також, якщо проживаєте в ОСББ, на його рівні також проговорюєте, як накришити кришу сонячними панелями або встановити генератор чи малу когенераційну установку. Десь так.
Україна зменшує заборгованість перед ВДЕ, якою вона є на цей момент? Розкажіть нам.
Ми зараз з вами говоримо про промислові електроустановки з відновлених джерел енергії, які забезпечують всіх споживачів України, особливо в денні години. І якщо ми кажемо про рівень заборгованості, то якщо на початок цього року заборгованість перед суб'єктами ВДЕ була десь близько 37 мільярдів гривень, ця заборгованість це ще попередніх років, то наразі ми сплатили борги і знизили цю заборгованість до 27 мільярдів гривень. Тобто динаміка за півроку платежі і зниження заборгованості на 10 мільярдів гривень. І ми сподіваємося, що ці гроші підуть на запуск нових проєктів з відновлених джерел енергії.
А як от ви зараз бачите розвиток відновлювальної енергетики в нашій країні? До яких масштабів реально можна збільшити генерацію?
Ну, це буде залежати від наших зусиль цей період, як на рівні центральної влади, місцевої влади, так і громад. Зростання ВДЕ планується. Україна поставила собі як план вийти на 30-й рік з частиною ВДЕ в енергобалансі на рівні 27%. Зараз частка відновлених джерел енергії у нас в енергобалансі десь близько 18%. Лише по нашій групі працюють більше 1300 станцій по всій країні. Але, як я і казав, ну, багато буде залежати від того, як ми будемо рухатися в цьому напрямку в цьому році і в наступних роках також.
А як уряд допомагає будувати, от, власне, відновлювальну енергетику?
Ну, тут за останні 2 місяці було запущено кілька програм, як на рівні Кабміна, так і на рівні регулятора і Верховної Ради. Якщо ми кажемо про Кабмін, то Кабмін затвердив порядок надання фінансової підтримки фізособам, що встановлюють установки генерації з альтернативних джерел енергії у власних домогосподарствах. Це ми кажемо про програми здешевлення вартості кредитів на придбання цього обладнання потужністю від 1 до 10 кВт для власного використання. І держава повністю підтримує, це виглядає у вигляді повної компенсації фондом процентних ставкам за кредитом фізичних осіб. А по цій програмі працюють вже кілька державних банків, це і Ощадбанк, і Укргазбанк, і деякі інші банки. Окрім того, національний регулятор, Національна комісія НКРЕКП ухвалила рішення, що нові установки генерації будуть приєднатися до електричних мереж за спрощеною процедурою та без сплати ставки за приєднання. І також, якщо ми кажемо про ОСББ, тобто співвласників, які проживають в великих домах, то зараз в Україні запрацювала програма «Гріндім», у межах якої ОСББ можуть отримати компенсації до 1 мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій та до 2 мільйонів гривень на встановлення теплових насосів для опалення. Проходить зараз ця програма через фонд енергоефективності. Тобто рухаємося в цьому напрямку.
Дякую вам дуже, пане Артеме, за цю розлогу відповідь. Дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, не дивлячись з проблемами зі світлом. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Артем Некрасов, керівник державного підприємства «Гарантований покупець».
І вам також.
Україна.